Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендрексон. Баскетбол. Кривбас перервав багатоматчеву серію поразок, здолавши Політехніку Галичину з рахунком вісімдесят сім сімдесят дев'ять. Ключову роль у вольовій перемозі криворіжців відіграли легіонери Венсом Фрез'єр і Трей Хемптон. В їх доробку по двадцять три очки. В Інгулецькому районі підбили підсумки спортивного дві тисячі тринадцятого року. Про головні досягнення інгулецьких спортсменів наш наступний сюжет. дві тисячі тринадцятий рік став по-справжньому тріумфальним для Інгулецького району. Протягом року інгульчани активно брали участь у змаганнях різного рівня, і результати не змусили себе чекати. В активі спортсменів перемоги на змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівня.
Ісаєв Максим, вихованець спортивного клубу «Південний», майстер спорту України міжнародного класу з плавання, став бронзовим призером чемпіонату світу. Хрустальова Анастасія, вихованка спортивного клубу «Інгулець», стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи з карате серед дорослих. Входить в десятку кращих спортсменів міста дві тисячі тринадцятого року з неолімпійських видів спорту. Лазарев Богдан став чемпіоном Європи з вільної боротьби серед кадетів. Також входить в десятку кращих спортсменів дві тисячі тринадцятого року з олімпійських видів спорту. Пікінер Ірина, майстер спорту України з плавання, майстер спорту України з плавання в ластах міжнародного класу на чемпіонаті світу, який проходив в Казані, стала четвертою.
дві тисячі тринадцятий рік став вдалим для інгулецьких плавців. Тренери і спортсмени не збираються спочивати на лаврах. Плани на найближче майбутнє амбітні.
В этом году нам предстоит отбираться на три чемпионата Европы. Это подводное плавание Ирина Пекинер в мае месяце будет отбираться, мастер спорта международного класса. Мастер спорта международного класса Максим Исаев будет отбираться в мае месяце на чемпионат Европы. И Антон Гончаров также будет отбираться на чемпионат Европы в, в апреле месяце. Я хочу пожелать ребятам плодотворной работы в этом спортивном году и чтобы все их предположения сбылись по поводу спортивных результатов.
Этот год был рабочий, как бы, в полном смысле этого слова. Готовимся, нарабатываем базу на Рио, на Олимпиаду две тысячи шестнадцатого года. И планируем в этом году ту же самую работу, только будем стараться делать ее вдвое сильнее, вдвое качественнее и готовиться на чемпионат Европы в этом году.
Приємні згадки про спортивний дві тисячі тринадцятий і в Анастасії Хрустальової.
Съездили на чемпионат Европы в город Люцерн, в Швейцарию. Э, Там мы стали бронзовыми призерами чемпионата Европы в среднем весе.
Ну, на будущий год планируем стать чемпионами.
Окремо відзначені підприємства та профспілкові організації, котрі сприяють розвитку спортивної бази району. Визначені кращі спортивні організації. Ще один красномовний показник підготовки перспективної молоді. І тут Інгулецькому району є чим похвалитися.
Пять мастеров спорта, тринадцать кандидатов. Это говорит о том, что высшее спортивное мастерство, где занимаются сегодня тренеры-преподаватели, действительно это успехи наших спортивных организаций нашего района. Те результаты, занятые места на чемпионатах мира, Европы, места, занятые на чемпионатах Украины, Днепропетровской области, города, кандидаты, члены команды сборной Украины. Это говорит о том, что вы очень много трудились в две тысячи тринадцатом году, и сегодня мы можем с гордостью говорить о тех достижениях, которые имеет Ингулецкий район, город Кривой Рог, наша Днепропетровщина, наша Украина.
Ми ставимо на дві тисячі чотирнадцятий рік амбітні плани підготовити ще майстра спорту України міжнародного класу, а в нас є такі кандидати, це і Лазарєв Богдан, і Омельченко Таня. Так що є над чим працювати, будемо працювати.
У дні святкування двадцять п'ятої річниці виведення радянських військ із Афганістану в С К «Інгулець» Д П «Спортмайстер» проводився традиційний турнір з баскетболу, присвячений пам'яті загиблих воїнів-інтернаціоналістів Інгулецького району. Про його результати у сюжеті Ігоря Кононенка.
Шість молодих та сміливих хлопців інгульчан віддали своє життя у тій страшній афганській війні. Це Олег Ричков, Сергій Заїка, Федір Дацько, Мирослав Андрущук, Юрій Кажанов та Олег Купріянець. Всі вони посмертно були нагороджені орденом Червоної зірки. Тим подіям більше двох десятиліть, але земляки пам'ятають про них і зараз. Іменами героїв названі вулиці в Інгулецькому районі. Про них постійно згадують на районних та шкільних тематичних заходах. Їх пам'яті присвячений турнір з баскетболу, який традиційно проходить у стінах С К «Інгулець».
Коллектив спортивного клуба «Ингулец» поддерживает самые тесные и дружеские отношения и с родителями, и с воинами-афганцами нашего района. Мы всегда рады видеть их в нашем дворце спорта, рады видеть ныне здравствующих родителей и чтим память ребят, которые положили свои жизни на афганской земле.
Завжди на відкритті турніру присутні почесні гості, батьки загиблих воїнів-інтернаціоналістів, а також ветерани-афганці. Один з них, тепер ієрей отець Микола, і освятив турнір.
Я желаю всем участникам турнира, чтобы поля сражений для них были только спортивные, чтобы баталии были баскетбольные, волейбольные и футбольные. И всей молодежи нашего любимого Ингулецкого района, города Кривого Рога, всей нашей страны. Желаю счастья, благополучия и удачи.
Это, во-первых, и помощь нам, ветеранам, в воспитании молодежи в духе военно-патриотическом. Э, Также чаще мы вспоминаем об наших погибших братьев, которые, рожденные в шестидесятые годы, уже в восьмидесятых в Афганистане отдали свою жизнь за наше сегодняшнее светлое и мирное небо.
Боротьбу за трофей турніру вели шість команд, і призова трійка визначилась лише в останній день змагань. Так, чемпіоном стала команда С К «Молодість» Центрального комбінату, на другому С К «Інгулець» Інгулецького Г З К. Бронзові нагороди у спортсменів баскетбольного клубу ветеранів «Юність».
Естественно, э, побеждает сильнейший. Ну и, э, я думаю, никто не разочарован, все уезжают с положительными эмоциями.
Кращими гравцями турніру за різним амплуа були визнані інгульчани Сергій Матвієнко та Андрій Білорусов, а також Антон Гопкало з С К «Південний Г З К». Найрезультативнішим гравцем турніру став Максим Зелених з С К «Молодість». Переможці та призери змагань були нагороджені кубками, медалями та грамотами.
Перемог не тільки спортивних, а й життєвих бажає вам творчий колектив програми «Місто спорт». З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.